Всім привіт! Розкажу вам потужний план царя Василія потужного, від потужного ze, від потужних мовних е, патрулів, патріотів і у вишиванках вся хуйня. І саме більше ми посйобували західні області, Франківська, Львівська, Рівенська, Тернопільська, бо ми ці во е, в Польщу, Італію, Іспанію, там сидимо на пособії, а свої квартири ми поздавали російськомовними, чому не на мові, але за грошики то таке квартири. Треба з них три шкури. То є потужний план. І кричимо звідти е, за границю, ви поняли? Е, всі ви там е, маєте піти на фронт, всі ухилянти, маєте всі на мові померти на, на фронті. Кордони дев'яносто першої У С С Р і вся фігня. А самі ні, ні, ні. Там кум, брат, сват робив Т Ц К, якщо що, там навіть е, буряти теж працюють е, дев'яносто відсотків на півставки. Може гражданські буряти, може на гражданські, ну ви поняли. Отакий у нас потужний план, е, план стійкості. Е, і ще є така пісня «Не здам, а я не здамся без бою». Смисл, е, ну ви поняли пісні. Тобто получу пізди, але потім здамся. Потім бій буде, а потім здамся. Перемовини, ні, ніяких перемовин, нічого, ми потужна країна, ми так потужно будемо сидіти без світла, якщо лупану ще раз. Так потужно, до речі, треба всім купляти дозиметри в Китаї. Щоб знати, де потужно лупануло, і щоб знати, щоб тут туди потужну зону не йти, щоб потужно радіації потужно не, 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 не спотужитися, не, не скопититися. Е, ото, купляйте цей во. Будемо сидіти після того, ще під Новий рік, думаю, буде потужний ответка, і будемо потужно сидіти дві-три години, ну максимум чотири на день, якщо пощастить, а то буває, ну може на тиждень. А то зима то байка, як, як там продукти можна на кострі варити, на балконі вся фігня, і на балконі все нічого не спортиться, але нічого, зато ми стійко, стійко і потужно. Ну, коротше, то це, це такі мої мрії про все, ні, ні про, ні про ні о чому. Е, одягаємо фольгу, всякі там радіаційні радіоізлучення, особливо каструля, яка сильно прикипіла, особливо франківську мовний патруль. Не патрулі бідних пенсіонерів, які на смітнику копаються і допомагати їм. Ні, нам треба мовний патруль. Ми такі потужні, у нас так проблем франківського немає, нам стільки бракує мовного патруля, все так потужно. І приїдуть заромшани і джамшути.
Але ми будемо їм будувати мечеті. Ну ж Бог то один, ну та. Але московського патріархату церков не може. Ні, ні, московського ні. А їхні мечеті може. Ну, ну то Бог то один, ви поняли, але це то все буде потужно. Потужно Франківську Марцинків, яка ми не виконує план е, бусифікації, ну ви поняли. Ну, якщо що, ми окремо, якщо що, ми з державою, ми потужного зелу, одне місце вилизуємо потужно, щоб сидіти, коротше, на потоках і при владі, бо ми тільки всі потужні патріоти в вишиваночках, гона, гона, в вишиванках то ключок, в вишиванках і цього, і цього, і на мові. А якщо влада поміняється, вдруг нас захопить НАТО, чи Китай, чи щось таке, якесь інше, марсіани, то тут ми квіточку змінимо на іншу квіточку, ось так або ось так. І ми станемо іншу, іншу потужні. Були потужно ze, стане потужне е, О, ілі К, ілі, ілі якось там буде. Але головне, щоб було все на мові, на вишиванках і потужно. Отакий план стійкості. Інтересно стійкості, коли тебе взад, чи ти коли стійкості стоїш на колінах і тобі дають в рот. Хм, треба задуматись. Потужно, потужні. Це патріотки, особливо вам, це коли ви там кричите, собі шукаєте там французів, італійців, і на своїх чоловіків пішли на фронт. Потім будете в Україну приїдете за Рушанами і Джамшутами їх замінити. Ну, то менше з тим. Але ви потужно е, любитеся там. Е, як то кажуть, любіться чорнобриві, но не з москалями. З неграми, з азіатами, з арушанами, то таке. Бог один, але московський патріархат не йти. Потужно. Потужно. Каструлю тримаємо і потужно, потужно. Ух, потужно. Ми, блядь, потужні, то пиздець. Всі нам завідують нашій потужності, щоб ви знали. Всі країни нам завідують.